Слово – меч духовний. Добірку плакатів, яку створили студенти Національного університету «Львівська політехніка», презентували у Палаці мистецтв. Експозиція стала підсумковою, адже над її створенням працювали більше 10 років. Бачили роботи спудеїв і наші кореспонденти.
40 робіт студентів політехніки на тему рідної мови. Організатори кажуть, з подібною ініціативою виступали і у інших областях країни. Проте лише у Львові молодь розуміє – рідне слово треба захищати.
Дуже важливо маніфестувати свою позицію. Опозиція буде сильною тільки тоді, коли буде позиція. Це позиція молодих людей. А молоді люди – це сіль землі, це зовсім інше мислення. Вони не обтяжені ні совєтськими стереотипами, ні життєвою суєтою поки що. Вони вистрілюють абсолютною правдою. Відповідно до програми функціонування української мови виділено буде 50 тисяч, щоб закупити у кожну державну школу, не приватну, таку добірку плакатів.
Автори робіт – спудеї факультету архітектури та дизайну. Вони кажуть, ідею викладача Ірини Фаріон підтримали та зрозуміли. Образи своїх творінь придумали відразу, а от над втіленням довелося попрацювати.
Це слоган, він з Біблії. Меч духовний – це меч святого Михаїла. Значить, він має бути вогненим. Ну і так подумав, поескізував, спробував це вмістити, ну, з'єднати з слоган з народом, з самою ідеєю. Ну і так потихеньку-потихеньку починала виникати ідея.
Я у цьому малюнку побачив ідею. Побачив ідею оцього вогню, оцеї душі, яку тримає ця жінка. Побачив те, що вона є такого матеріального типу, вона така якби метлева, і її огортає отут якби такий негатив якийсь збоку. І вона от тримає оцю душу і її зберігає у собі.
Аби держава стояла на сторожі українського слова. Своїм коштом плакати надрукувало видавництво Львівської політехніки. Вони уже є у книжкових магазинах міста. Роздрібна ціна добірки – 100 гривень.
Цей проект був започаткований ще з 1998 року, тобто вже чотири відбулося, це вже четвертий випуск такої добірки плакатів, тобто кожного разу кількість плакатів збільшувалася. І тут є деякі плакати ще з самого першого проекту, деякі є нові. Значить, ну і крім того, до цієї добірки мовних плакатів ще додається дві лекції.
Виставка стала своєрідним підсумком більш ніж десятирічної роботи. У Львівському палаці мистецтв вона триватиме до 21 березня. Ірина Гоць, Андрій Сладков, Вісник.